Вітаю вас, дітлахи! Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами ми продовжуємо спостереження за змінами, які трапляються з рослинами на початку осені. Зараз місяць вересень. Подивіться, що це таке на кущиках? Так, це виноград. Виноград. Ось такий великий, великий рожевий, ось такий чорний, він трішки менший за розміром, але ж подивіться, які великі гронки. Діти, виноград – це кущ, на якому ростуть ось такі чудові плоди, плоди винограду. У винограда теж є стеблина велика, є просто, подивіться, стеблини, гілочки, на яких тримаються листочки та ось такі плоди. Діти, а давайте роздивимось листочки винограду. Подивіться, які вони за формою. Вони схожі на кленові. Вони зубчаті, різні, різні, великі. Спочатку вони зелені, а потім ось цей, подивіться, ось цей. Вони жовтіють. А виноград спочатку квітне квіточками на початку літа, потім квіточки злітають і ось такі, подивіться, маленькі зелененькі ягодки образуються. Потім ягодки стигнуть, стигнуть і виростає ось такий чудовий виноград. Подивіться, які великі гронки. Вони якого кольору? Синьо-фіолетового. Виноград дуже смачна, корисна ягода. Чому? У винограді дуже багато корисних вітамінів, мінералів, тих речовин, які потрібні для росту, зміцнення організму, щоб ми з вами не хворіли. Але ж в винограді є кісточки, які треба викидати, коли ви коштуєте, коштуєте виноград. А ще, дітки, із винограду роблять виноградний сік. І саме із ось цього чорного винограду, який ви зараз бачите, роблять смачний, корисний виноградний сік.
Для того, щоб виноград ріс, квіт, для того, щоб з'являлись ось такі гарні гронки винограду наприкінці чи на початку осені, за виноградом е, треба слідкувати. Його треба поливати, обрізати навесні зайві гілочки. А ще треба просто любити, розмовляти з рослинами, поливати їх. І тоді у вас буде гарний врожай, який зараз є у мене. Ну що ж, дітлахи, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі рослин.